Краще взяти генератор інверторний чи звичайний? Якщо у вас є навісний газовий котел, то краще вам брати інверторний, бо дев'яносто п'ять відсотків випадків генерат-, е, котли на звичайних генераторах не працюють. вісімнадцять тисяч гривень, чотири, чотири і п'ять кіловата. Він буде по шуму, як звичайний генератор. Тобто це не тихенький, але з правильним синусом, но не тихенький. Якщо ви хочете тихенький, ось такий буде тоді Сігма на п'ять з половиною шість кіловат. Він уже тихесенько буде працювати, він йде з електростартером, е, в нього ще й краще споживання палива один і один літра, в цього один і два літра на максимальному, а в цього один і один літра на максимальному. Тобто дуже економний, а ще плюс кнопочка є економ режима, ось така кнопочка економ режима, що взагалі там грам вісімсот буде їсти. Е, ну, тобто економний, тихесенько працює, там десять метрів його майже не, не буде чути. На п'ять з половиною шість кіловат, ціна його лише сорок вісім тисяч гривень. Є, якщо звичайний, тоді, якщо у вас немає котла, беремо звичайний генератор на три, три і три кіловата за тринадцять тисяч триста гривень. І все, і буде, ви будете со світом, буде у вас холодильник працювати, є якісь насос, ще насосна станція, теж зможе працювати від такого генератора.